Війна буде боятися того, хто готовий до неї приєднатися.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Bullshit.
Господин Путин.
Не Трамп, не Путін, не Зеленський. Ні, люди, так, із них ніхто. Ні патріарх, який вселенський, ні римський папа в шапіто. Від них не варто перемогу чекати, як і передих, лише прильоти і тривогу, й удар, який убивством стих. Одна гарантія, що миром для нас закінчиться війна, це ЗСУ із командиром, надійним, як міцна стіна, і не зеленим, хоч Залужний козацьке прізвище його, кого шанує воїн мужній, але боїшся ти, слуго, скоріше виклич із екзилу воєначальника народ і возвелич, і себе помилуй, і хай тремтить тоді урод. Nebratan, гарантія міцного миру.
Слава Україні!